Вітання всім тим, хто тільки-тільки почав вивчати англійську мову. Це відео саме для тих, хто на самому-самому старті. Якщо ж ви уже давно вивчаєте англійську, подивіться це відео просто з цікавості, а раптом тут знайдуться слова, яких ви не знали, і зараз у вас чудова можливість, щоб їх довчити. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Каріна. Поїхали! В англійській мові діє принцип Парето. Менша частина зусиль приносить більшу частину результату. В оригінальному варіанті ця пропорція 80 на 20, але може трішки зсуватися в ту чи іншу сторону. Менша частина користувачів соцмереж просять більшу частину публікацій. У невеликій кількості країн живе велика кількість населення нашої планети. Маленький відсоток людей отримують більшу частину всіх грошових запасів планети. І так далі. Те ж правило працює у вивченні англійських слів, і це чудова новина для початківців. Адже ви можете вивчити всього 100 найвживаніших слів англійської мови та розуміти 50% розмов. Круто? Сьогодні ж давайте перевіримо цю теорію. Вивчимо основні слова, які повинен знати кожен початківець, і потім відразу ж перевіримо, як ви засвоїли цю інформацію. Не забудьте підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових корисних відео. Готові? Погнали! Експрес-прогон по найважливішим словам англійської мови. Почнемо ми, мабуть, з артиклів. Я чомусь переконана, що ви знаєте артиклі the, a та an, а також найпростіші базові слова hi, bye, yes and no. Так, вони дуже прості, але погодьтеся, без них не зав'язати будь-яку розмову англійською мовою. Артиклі в англійській мові – це доволі така глибока тема, але не хвилюйтеся, ми вам допоможемо з ними розібратися. The – означений артикль, an – неозначений артикль. Hi – вітаю, bye – бувай, yes – так, no – ні. Прийменники та сполучники. Дуже важливою частиною будь-якої мови, якщо ви, звичайно, хочете гарно будувати речення, будуть прийменники та сполучники. І я впевнена, що їх от прям взагалі не важко запам'ятати. Вони є у кожному фільмі, пісні, статті, серіалі та взагалі в розмові. Без них справи так просто не робляться. Я про ось цих хлопців. On, in, for, about, but, under, if, as, by, before, after, because, since, again. Так, виходить, що їх багато. Але що ж ви хотіли? Ви ж не думаєте, що ви будете використовувати слова просто так, без прийменників та сполучників. Нам треба гарно вміти будувати речення. Тим більше цих хлопців можна розділити на певні групки. Прийменники місця, прийменники часу і так далі. І так буде простіше їх запам'ятати. In – в, on – на, at – в, на, у, off – від або з, under – під, about – про, to – щоб, for – для, with – з, That – що, and – і, а, but – але, if – якщо, as – так, by – за допомогою, before – перед, after – після, since – з того часу як, because – бо, again – знову. Ну і звичайно ж, вам завжди потрібно вміти в розмові пояснити, про кого йде мова. Говорите ви про себе, звертаєтесь до когось чи говорите про когось, вам у допомогу будуть займенники. Деякі можуть бути уже для вас знайомі, але давайте швиденько по них пробіжимось. I, you, we, they, he, she, it. Також є такі займенники: many, what, who, this, that, any, some. Тепер то ваша розмова буде більш насиченою. Ще хотіла б сказати, що у всіх, хто бажає знайти метод ефективного вивчення англійської мови, не виходячи з дому, є така можливість. Просто запишіться на онлайн-урок з викладачем EnglishDom. Там можна вивчати англійську по-різному. Є сучасна інтерактивна система, певні слова, які потрібно вчити та знати, дуже легко пояснені граматичні правила. Та найголовніше, протягом усього уроку у вас буде живе спілкування з викладачем. Це те, чого нам найбільше не вистачає – справжнього живого говоріння. Правда ж? До речі, перший урок абсолютно безкоштовний і зареєструватись ви можете, перейшовши за посиланням в описі або ось тут. I – я, you – ти, we – ми, they – вони, he – він, she – вона, it – воно або це, many – багато, what – що, who – хто, where – де, this – цей, that – той, any – будь-який, some – який-небудь. Тепер перейдімо до чогось більш складного, до слів, з якими світ заграє новими барвами. Я думаю, ви вже здогадалися. Будемо говорити про іменники. Так, погоджуюсь, іменників є дуже багато, але сьогодні ми вивчимо тільки найбільш вживані. Для початку позначення людей та їх ролей у нашому житті. People, man, girl, woman, boy, father, mother, friend. Після цього ми можемо поговорити про певні природні явища, які теж потрібно вміти пояснювати. Наприклад, sun, rain, snow, water. Ну і найчастіші іменники, які ви 100% будете використовувати. Side, part, color, world, group, money, day, love, sign, clothes, advice, question, example, number. People – люди. Man – чоловік. Woman – жінка. Girl – дівчина. Boy – хлопець. Father – батько. Mother – мати. Friend – друг. Rain – дощ. Sun – сонце. Snow – сніг. Water – вода. Side – сторона. Part – частина. Color – колір. World – світ. Country – країна. Room – кімната. Group – група. Money – гроші. Day – день. Life – життя. Love – кохання. Sign – знак.
Clothes – одяг. Advice – порада. Question – питання. Answer – відповідь. Example – приклад. Number – номер. Тепер ми знаємо іменники, займенники, прийменники та сполучники і, в принципі, можемо вже щось розповісти. Але щоб розповісти щось, нам треба буде описати, яке ж воно. Що описує іменник? Звичайно, прикметники. Ось найбільш базові. Good, free, happy, new, old, next, favorite, right. Good – хороший. Free – вільний або безкоштовний. Favorite – улюблений. Happy – щасливий. Next – наступний. New – новий. Young – молодий. Old – старий. Straight – прямий. Right – правильний. І не забуваємо про найголовніше, куди ми без дій, правда? Нам потрібно знати найпоширеніші та найвживаніші дієслова в англійській мові, такі як be, become, do, want, have, buy, catch, choose, open, close, come, live, find, give, take, see, hear, say, like, move. Be – бути. Want – хотіти. Become – ставати. Can – могти. Do – робити. Have – мати. Buy – купувати. Catch – ловити. Choose – обирати. Open – відкривати. Close – закривати. Come – приходити. Live – жити. Find – знаходити. Give – давати. Take – брати. See – бачити. Hear – чути. Say – казати. Know – знати. Like – подобатись. Move – рухати, рухатись. Хотілося б поговорити ще про прислівники. Це такі слова, як usually, today, tomorrow, often, usually – зазвичай, today – сьогодні, tomorrow – завтра, yesterday – вчора, often – часто, really – справді. А тепер я скажу дещо, що вам дуже сподобається. Якщо ви запам'ятали ці 110 слів, то тепер ви знаєте навіть більше. Адже в англійській мові часто буває так, що іменник є дієсловом. І навпаки. Наприклад, слово advice перекладається одночасно і як порада, і як радити. Answer – не тільки відповідь, а ще й відповідати. І так далі. Отже, із усіх цих слів ми вже можемо скласти фрази. Давайте спробуємо. Where is my friend? Де мій друг? I live in the USA. Я живу в США. We will see it tomorrow. Ми побачимо це завтра.
Answer the question. Дайте відповідь на запитання. Загалом фраз може бути дуже багато, але нам потрібно знати основні найвживаніші слова, з яких потім, як з конструктора, можна ліпити будь-які речення. Отже, друзі, якщо ви не просто переглядаєте відео на YouTube, а серйозно вирішили взятися за вивчення англійської мови, то ми вам спростили задачу. Вам не потрібно передивлюватись це відео та перемотувати на початок. Всі слова з цього відео вже зібрані в топ-100 фраз для рівня Elementary. Ви можете додати їх у персональний словничок та тренуватися у онлайн-тренажері EnglishDom. Це повністю безкоштовно. Посилання в описі, забирайте. З нашим онлайн-тренажером ви можете вивчити слова в 2-3 рази швидше, ніж традиційними методами. Але якщо ви хочете знати більше та вчити англійську ще ефективніше, я підготувала для вас кілька порад. Перша порада: краще частіше потроху, ніж рідко, але багато. На вивчення слів достатньо всього 15-20 хвилин на день. Цього справді достатньо. Цього цілком достатньо, щоб вивчити нові слова та освіжити в пам'яті вивчені раніше. Якщо у вас є бажання і сили вчитися більше, на здоров'я! Але пам'ятайте, що не тільки в словах сила. Потрібно вчити граматику, часи, дивитися відео, читати тексти. Все тільки у ваших руках. Є дуже багато корисних вправ для вивчення мови. Якщо ви сьогодні виділили 15 хвилин саме на слова, значить вчимо тільки слова, тому що вам потрібен час ще на опрацювання іншого матеріалу. В такому темпі реально вивчити по 10 слів щодня, а можна навіть і більше. Але 10 слів на день під силу кожному, я переконана. Саме тому така мета виставлена у нашому онлайн-тренажері. Тобто за один місяць ви можете вивчити 300 слів. За 3-4 місяці це вже ціла 1000. А це, на хвилиночку, вже близько до рівня Pre-Intermediate, якого повністю достатньо для вільного спілкування в житті. Моя наступна порада – прокручуйте вивчені слова протягом дня при кожній нагоді. Якщо ви нічим не зайняті і в голові засіла надокучлива пісня, можна витіснити її вивченням нових слів, правда ж? Згадайте те, що ви нещодавно проходили, та проганяйте по колу. Life – життя, live – жити, answer – відповідати. Бачите щось знайоме? Відразу згадуйте, як це звучить англійською. Rain – дощ, snow – сніг і так далі. Відразу ж починайте будувати прості фрази, якраз підтягнете граматику. Ще одна порада – дотримуйтесь інтервальних повторень. Є така цікава штука, як крива забування. Вона показує те, що ви скоро забудете. Якщо ви почули інформацію вперше і вона не є для вас життєво важливою, то скоріше за все ви забудете її за день-два. Але якщо повторити цю ж інформацію на наступний день, то вона точно затримується у вас в голові надовше. А якщо повторити знову через 3-5 днів, то ця інформація точно закріпиться у вашому мозку надовго. До речі, в наших онлайн-тренуваннях та додатку ED Words інтервали повторення виставляються автоматично. Також раджу вам записатися на онлайн-урок англійської з викладачем, про якого я вже згадувала. Для цього не потрібно брати участі ні в яких конкурсах, саме перше заняття безкоштовне, всю інформацію залишаю в описі під цим відео. Ну що ж, успіхів вам у вивченні англійської мови і до нових зустрічей!